Привіт-привіт, шановні! І сьогодні говоримо про ефекти. Ефекти і джерела. Що це таке? Е, ось ми вже, коли я до цього працював, ми вже користувалися і тим, і іншим, але зараз більш детально про це поговоримо. Джерела е, це е, ось як Solid Color, так, просто заливка, ось Sources. В нас є варіанти додати відео, якщо в нас немає жодного файлу. Я так іноді приходив на вистави, де мені казали, що треба проекція, а в них нічого не було. Тобто ось е, можете поклацати собі прев'юшечки, що тут, е, як воно виглядає. От градієнт можемо віньєтку додати на всі відоси, які в нас є, якщо поверху її поставити. Он, на композиції видно. У нас тоді обрізані краї будуть. Е, так. Угу. Е, розуміємо, та, тут є різні варіанти е, е, всяких е, передналаштованих, е, згенерованих всередині е, Resolume об'єктів, які ви можете, е, деякі з них, більшість з них ви можете напряму змінювати тут. От, бачите, я раз додаю grid, е, дистанцію роблю менше, радіус більший. І я можу отак от зробити, отак от мигати собі. Ну, в плані тут дуже багато є налаштувань. Ось швидкість. Е, так, і там position по X ми можемо почати рух по таймлайну, по автоматизації нашій. Ага, тут щось не дуже видно. Може, через велику швидкість. Ну так, якийсь рух відбувається. Тобто треба клацати, бачити, як воно працює, як воно не працює. Ось ми можемо збільшити до стільки. Rage, і там якісь вже молекули. Щось ми там створили дуже швиденько за допомогою цього. Є тут кільця різні, ось вони є. Так, так. Це теж прикольна штучка. Можна пробувати щось створювати з допомогою цього. Е, тут е, я вам не підкажу, чим ви будете користуватися. Так. Це все залежить від проєкту, від ваших потреб. Е, найчастіше я використовую цей статік та цей ефект шуму. Дуже швидко його тут можна знайти, він використовується на телек, включають, що типу щось глючить. В театрі часто таке є. Стробоскоп, гарна річ. Дивіться, тут якщо натиснути двічі, воно відкриється у вас на прев'ю моніторі, ви можете зробити тут вже передналаштування. От Color два зробимо не цей.
R G B. Зробимо його прозорим. І вже його можна накидати сюди, на ефект. Е, та, е, тобто це не був не ефект, це був е, sources, і ми якраз накинули його на sources, він замінився. Але ми його так зробили, щоб він просто в нас білим перекривав е, нижнє. Можемо змінити вже цей колір на чорний, і у нас просто буде здаватися, що нижній об'єкт мигає, але насправді ми його перекриваємо зверху чорним е, sources. Ну, всякі тунелі, коротше, тут я не скажу прям, що воно е, дуже щось корисне, так? От. Але це цікаві речі, е, з якими треба бавитися. Е, тут ми можемо це знайти, і тут е, ми потім перейдемо ще трошки далі, але це вже в наступному відеоуроці. Е, тому до ефектів. Давайте так, щоб було зручно, я кліп перекину сюди до шарів, а ефекти трошечки вище підніму. Ось у нас є ефекти. Як бачимо, їх немало. Якщо я про всі буду говорити, то відеоурок буде тривати години три. Е, тому ми так швиденько прикинемо якісь найприкольніші, і потім я вам скажу, що з цим робити. Ось цей ефект з'явився за сьомою версією. Бачимо, він так розмиває краї. Трошечки на цьому погано. А в sources ще є теж дуже важлива річ. Е, це текст, е, текстовий блок. Ми можемо е, тут в текстовому блоці задати якийсь текст наш, wild, поставити йому шрифт, е, якийсь, який буде читатися. Отак. Дати scale. І на тексти ми можемо також накидати ефекти. Як я накидаю ефекти? Я кидаю їх або сюди, е, на сам кліп, або тут на кліп, або можна кинути на шар, або можна кинути на композицію, або, як ви розумієте, можна кинути на групу. Якщо ви хочете змінити тільки кліп, ви змінюєте так от. Ось ми закинули, і вже воно так е, гарненько працює, ніби горить. Ми можемо цей об'єкт поставити під низ, наверх закинути ще один такий, тут забрати, вимкнути акварелу, дати йому колір, повернути білий, і все. І у нас під низом вже горить цей е, напис е, жовтим полум'ям. Та червоним можна змінювати собі. Ось, ну це вже щось, це вже прикольно. Е, Бачимо, та швиденько щось створили. Е, в цих ефектах е, найважливіше це, ну, розбиратися. Розбиратися, клацати, розуміти, що ви можете зробити. От Delay R G B накидаємо, блін, нічого не відбувається, як же ж мені е, взаємодіяти з цим об'єктом. Але якщо ми зараз зробимо автоматизацію, е, то ми бачимо, що у нас відстає, е, відстають кольори. І ми тут можемо цей delay зробити більшим, і воно буде виглядати отак от. Так, і робимо, знову ж таки, воно далеко вилітає за краї. От, будь ласенька. У нас вічна така йде полоса. Окрім того, що ми можемо так цю полосу послати, ми можемо, звісно, послати її так за рахунок ефекту. Робимо слайд. М, Вибачте, не там написав. Слайд. Я вже знаю назви, тому я так швидко ними. І ось тут є одразу пресети перед налаштування, які ви можете самі створювати. Я вліво його шлю. Він зараз не працює. Це гарний приклад показати вам. У нас же ж накинутий Delay R G B, але він е, під цим ефектом. Щоб ми його побачили, нам треба поміняти їх місцями. І тоді в нас все запрацює. Ефекти, на ефекти дуже впливає саме послідовність е, їх ось тут. Змінити цю пріоритетність неможливо. Тобто ми тільки таким чином можемо змінити цю послідовність. Е, перекинувши зверху вниз, знизу вверх і таким чином. Дуже часто потрібен Brighten Contrast, це ми просто піднімаємо яскравість відео. Знову ж таки, якщо я тут це зроблю, ми його не побачимо. От краще delay підняти нагору. Brighten Contrast відкриваю. Роблю яскравість на максимум, і у мене все стає білим. Так от піднімаю. Ну, щось таке там наклацаю. Е, знову ж там якийсь delay. Е, так, delay непонятний мені ефект. Ну, от він так. От, Displace, Cheeks, Pixel. Ну, щось таке вже. Ну, поставити на це звук, е, можна там opacity цих робити меншими ефектів. От. І ми так раз, раз, раз. Потім ми це записуємо. Е, Twitch тут є ще. Е, Twitch накидаємо. Twitch. Е, пресетку зразу робимо бз, отаку. Все у нас щось глючить.
Так, от Wild Wild, потім е, зверху вмикаємо ще стробоскоп до цього всього. І потім записуємо композицію, те, що ми вже робили. І у нас є готовий такий відос для якоїсь збивочки чи хто зна чого, якщо нам це знадобиться. Бачимо, все, я це створив щойно, при вас отак працюють ефекти. Потрібно просто е, в першу чергу починати з ними працювати, клацати, клацати, клацати. У вас обов'язково е, з'явиться розуміння, як працювати з ними правильно. Все, дякую, ми рухаємося до наступного відеоуроку.